Міні-грант для добрих справ організувала USAVA для ветеринарної спільноти України, аби підтримати колег у непрості воєнні часи. Ми отримали безліч цікавих і важливих пропозицій – від придбання біохімічних аналізаторів до клініки на колесах. Нашому журі обрати кращих виявилось непросто.
Планувалось е, три переможці, але ми обрали чотири.
Дриль медичну-хірургічну для проведення операцій отримав ветеринарний лікар, ветеран російсько-української війни Володимир Мельник. Саме робота допомогла йому оговтатись після поранення і повернула до життя.
Щира подяка. Це мені досить таки полегшить роботу. Вже виконав першу операцію по остеосинтезу щелепи. Операція пройшла успішно.
Навіть під час війни необхідно підтримувати освіту. Це завжди було і залишається пріоритетом для USAVA. Тому майже тридцять тисяч гривень на придбання інтерактивної дошки отримав Полтавський державний аграрний університет.
Висловлюємо велику вдячність Українській асоціації лікарів ветеринарної медицини дрібних тварин та Американській ветеринарно-медичній фундації за прекрасну можливість використання інтерактивної дошки.
Облаштування стаціонару для порятунку тварин в прифронтовій Орлівщині. Ми підтримали проєкт «Рука допомоги тваринам військових». Нині в VetClinic провели ремонт. USAVA за умовами мікрогранту придбала обладнання для перебування прооперованих тварин. Вартість цього проєкту – понад п'ятдесят тисяч гривень.
Перший пацієнт.
Стаціонар з освітленням та опаленням, що дасть можливість покращити умови утримання, в першу чергу для тварин військових. Разом до перемоги! І дякую USAVA за надану можливість.
Ці вісімнадцять коней евакуйовані із найгарячіших регіонів України – Донеччина, Луганщина, Миколаївщина, є і зі зруйнованих стаєнь з-під Києва. Нині ці тварини на Рівненщині. За умовами мікрогранту профінансовано їхнє лікування та гігієнічні процедури.
Дуже вдячні USAVA за те, що вони відгукнулися на таку нестандартну допомогу, тому що ми самі не ветеринарні лікарі, ми шукали лікарів, які нам допомагали.
Кращі проєкти серед майже чотирьох десятків пропозицій обирали досвідчені колеги-ветеринари.
Відбір переможців до цього міні-гранта проводився нашою комісією, яка складалася з практикуючих лікарів онлайн.
Головне, це стосувалося ветеринарів, тобто вони були задіяні в цьому гранті. Потім, друге, щоб це був соціально значимий проєкт і ті, кому дійсно зараз потрібна допомога і швидко міг грант цей був закритий.
Всі ці проєкти USAVA реалізувала завдяки фінансовій підтримці Американської ветеринарно-медичної фундації. Але це лише початок. Ми продовжуємо втілювати в життя ідеї колег. Незабаром буде оголошено про нові проєкти, новий конкурс мікрогрантів.